Після війни Україна матиме найпотужнішу армію в Європі, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Но ни единого шанса у Украины на самом деле победить в этой войне нет.
Повне відновлення територіальної цілісності України в межах кордонів, які були до лютого 2014 року, коли Росія напала та окупувала Крим, є обов'язковою умовою перемоги та не може бути предметом переговорів. Далі постає ширше питання, як досягнути стратегічної перемоги не лише України, але й всієї міжнародної спільноти, змусивши Росію грати за правилами. Міністр наголосив, що міжнародна спільнота здобуде стратегічну перемогу тоді, коли Росія гратиме за правилами. Якщо для цього потрібна зміна режиму, то росіянам доведеться пройти цю трансформацію, але це може відбутись лише зсередини. Водночас міжнародна спільнота може відіграти важливу роль, щоб створити умови для усвідомлення росіянами такої потреби. Міністр заявив, що результатом війни буде й повна інтеграція України як в ЄС, так і в НАТО. Майбутнє атлантичної безпеки вирішується зараз на полі бою в Україні. Після війни наша держава матиме одну з найпотужніших армій світу, найпотужнішу армію Європи, якщо враховувати бойовий досвід та морально-психологічний стан, а також озброєння. З боку НАТО було б нерозумно не взяти до складу такого потужного контрибутора безпеки. У ширшому розумінні зараз східний кордон України вже є східним кордоном євроатлантичного простору. Це доконаний факт. Членство в НАТО стане лише юридичним визнанням цього факту. І це станеться. Я не маю сумнівів, підкреслив Кулеба.
Є 5 принципів, коли ми видихаємо по-справжньому. Російська Федерація розпадається на 15-20 держав. У них до останнього снаряда забирають ядерну зброю, бо є ще ядерні снаряди. Україна в обов'язковому порядку вступає в НАТО. Оця країна, яка там нова утвориться, Руська Республіка, чи як ми її назвемо, вона і так буде територіально найбільша в Європі, це буде поза мільйон квадратних кілометрів. Вона буде відсічена від нафти і газу, і найголовніше, два покоління, це 40 років, росіяни, чи як вони там себе будуть називати, проходять так звану комплексну санацію. І як це проходили нацисти і японці після Другої світової. Це 5 оцих фокусів. А тепер насправді головоломка. Це дійсно головоломка. Я не знаю на неї відповіді. Не знаю, як їх скласти в один фокус. Якщо хоч один чинник не працює, ми не видихаємо.
But the Russian
Водночас ми впевнені, що росіяни не настільки сильні психологічно, як українські війська.
we have to be confident that the
І я думаю, що саме ця ментальна впевненість є ключем до всього.
as
Ми не повинні вичікувати, тому що вичікування на руку Росії.
that mental confidence that
Кожен день – це перевага Росії, тому треба продовжувати рух вперед, будь-де.
mustn't wait.
Because waiting trying to get is
Я знаю, що на півночі є певний рух, але скрізь, де є рух, його необхідно посилити, щоб він став потужним рухом.
and therefore movement has to
І закінчуючи відповідь, хочу сказати, що якщо це буде затяжна війна, а ви згадували про неї в попередньому питанні, то найголовніше, що Україна повинна зробити зараз, це підготувати наступних людей, які відправляються на передову, особливо офіцерів, капітанів, майорів і підполковників, які є провідниками в битвах.
suddenly that Ukraine training for the next people, especially captains, majors, and lieutenant colonels
Тому що на передовій є величезна хоробрість, але є також і нерозуміння всіх бойових відпрацювань для всіх різних типів ведення бою.
doing the bravery on the front bravery, but there is also not
Тож необхідно більше пропрацьовувати такі бойові тренування, здобувати необхідні навички.
understanding of all the different types of battle and
Деякі з ваших солдатів навчаються у Великій Британії і будуть навчатися у Польщі та Чешській Республіці.
skills. Soldiers are being taught, some of them in UK and in Poland,
Але потрібно, щоб офіцерів, капітанів, майорів, підполковників навчали, як керувати бойовими навчаннями, як керувати боєм, щоб не втратити стільки солдатів, щоб кожного разу, коли вони атакують, атаки були чистими, акуратними і неприємними для ворога, завдяки тому, що вони розуміють, що роблять.
but we need the taught how to manage the battle, they attack because they understand what they're doing. So we need to get
Тому нам потрібно перезапустити навчальні центри, щоб мати кращі офіцерські кадри.
training to actually to get the officers, the best must come out and teach, some of them must come out of the front line and learn
Частина з яких має приїхати з передової і вчити, а частина має приїхати з передової і вчитись, вчитись і вчитись, щоб відтак повернутися на передову сильнішими і більш спроможними.
and go back into the front line because it's only the brain and the
Тому що тільки мізки і навички України виграють цю війну, а не техніка з Америки, БТРи чи Атакамс.
just not ATACMS. The war is
Перемога здобудеться на полі битви, і це мають бути люди, які знають, що вони роблять. Тож ми маємо піднятися на інший рівень. Хоробрості недостатньо, коли ви воюєте з орками, ви маєте бути також і кмітливими.
bravery. You've got to be clever as well.
Ворог буде активно використовувати так званий північний плацдарм. Можливо, не зараз, можливо, через 3 тижні, можливо, через місяць, можливо, через 2 місяці, але Київ постійно перебуває під загрозою. Вбивство міністра закордонних справ Республіки Білорусь свідчить про те, що білоруський сценарій Кремль вже взяв в розробку. Так, і це питання термінів. Але ключовий момент – це навіть не білоруські збройні сили, це Збройні сили Російської Федерації, з яких би вони могли сформувати, так би мовити, боєздатне велике формування у Білорусі. Ну і ключове завдання, щоб це не відбулося непомітно.
Okay, well, I heard yesterday that they are undergoing some mobilization or pre-mobilization.
Вчора я почув про те, що вони фактично проводять певну форму мобілізації або передмобілізаційну підготовку в Білорусі. Зараз там контролюють кожного, тому всі чоловіки повинні стати на облік і фактично кожного, хто намагається покинути країну, намагаються зупинити.
They're actually all the men effectively try to stop anybody leaving.
Так що, очевидно, відбувається певна активність, але я не обов'язково погоджуюся з вами, що вони можуть створити сильне потужне угруповання, тому що у них там немає стільки охочих людей.
So there is obviously some I don't necessarily agree with you that they can produce a strong, powerful resistance because they don't have people there that will want to do it. A lot of the Russians who've gone,
Багато росіян, які поїхали туди, не є загартованими в боях, це новачки.
they're Not battle-hardened Russians.
Все, що вони можуть привезти з Росії, це ще більше орків, тобто буде ще одна битва в оркостилі, коли проти України просто кидають гарматне м'ясо.
So more orcs. In other words, battle of just throwing
Я не бачу перспектив скоординованої великої битви, тому що, наприклад, Білорусь фактично відправляла боєприпаси і обладнання до Росії.
I don't see any coordinated. Belarus has actually been sending ammunition.
І я не впевнений, що ці боєприпаси і обладнання повернуться назад.
So I'm not sure that that will
Адже багато чого вже знищено і використано, особливо боєприпасів.
because so the actual space behind is weak.
Отже, фактичний логістичний простір за спиною білорусів є слабким, і не факт, що саме цей логістичний простір дасть їм необхідну потугу.
Logistics space will give them strength. They could attack, and it would be a problem
Вони можуть атакувати, і це буде проблемою для нас через чисельність війська. Втім, місця, через які вони можуть атакувати, досить вузькі і можуть бути досить добре захищені.
to attack through also quite narrow and are also be quite well defended. Remembering that we now have a lot more people here been in battle, and therefore
Пам'ятаємо про те, що в Києві зараз набагато більше людей, які побували в бою. Тож для нас, на відміну від білорусів, це буде не перша битва.
which it will be for the Belarusians, it can be a problem.
Такий розклад може бути проблемою, але це проблема кількості, а не якості. Хоча і кількість, як ми знаємо, має свою силу.
Number has strength of its own, as we know.
І от тепер зараз вони намагаються тягнути час і намагаються перегруповувати всі свої ресурси. Свого часу прем'єр-міністр Великої Британії Девід Ллойд Джордж зазначив, що питання моральної правоти – це надзвичайно важливо, але питання ресурсів ще важливіше. Як довго буде готова вести Росія, наскільки довго в неї стане сил для того, щоб вести довгу війну проти України?
Well, they have the capacity to
Їхнього потенціалу вистачить на декілька років. У цьому немає жодних сумнівів. У Росії є люди, а також базове обладнання для того, щоб продовжувати виробляти достатню кількість зарядів, щоб тримати Україну під тиском.
equipment producing enough to keep Ukraine under pressure.
Важливо те, що Росія готується до тотальної війни, а Україна – ні.
Total war.
Україна в достатній мірі все ще не зосереджена на цій війні на урядовому рівні.
Focused on this war at government level.
Ми думаємо про інші речі – плани безпеки, дороги.
We're still thinking about other
Ми ще не повністю готові до того, як ми будемо вести цю війну, якщо Путін не зупиниться.
We're not totally lined up for how are we going to fight this
Я думаю, що з українського боку все ще надто багато надії на те, що все буде добре, що ми отримаємо щось від Америки, що ми отримаємо ATACMS і так далі.
war. Keeps going. I think the Ukrainian side is too much hope.
Є певний брак планування, що ми будемо робити, якщо ми не отримаємо всіх цих речей, а Росія буде продовжувати і продовжувати.
Too much hope that too much hope that not enough planning of what are we going
Це те, що вона робила під час зимової війни, вона просто продовжувала наступати, просто продовжувала брати кількістю, доки не стало надто складно.
to do if Russia keeps going and keeps going. It did in the winter war. It just kept going, growing It became too difficult.
І Фінляндія знала, що не може продовжувати перемагати.
And Finland knew keep
Ми можемо опинитися в такому ж становищі, якщо не почнемо продумувати.
we could be in this position if we're not careful.
Тому я думаю, що Україна повинна зрозуміти, що це буде довга війна, і саме тому потрібно готувати більше офіцерів і людей до війни, почати розглядати всі підприємства, чи всі вони зможуть виробляти зброю і воєнні системи, виробляти більше боєприпасів, більше всього з власних українських ресурсів.
So I think Ukraine has got to take the long haul, understand why preparing more officers, starting can produce weapons and systems, more ammunition, more haste with someone else who hates Ukraine.
Тому що якщо Путін буде продовжувати або його замінять кимось іншим, хто ненавидить Україну, то ця війна може тривати ще дуже довго.
This war could go on for a long time. And not And remove
І люди повинні бути готові до цього, не позбавляючи себе надії.
hope from the
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.